Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Зараз будемо говорити про те, що там відбувається в Кремлі. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв назвав президента України Зеленського несамостійним і схильним до впливу психотропних препаратів. Про це все він сказав в інтерв'ю французькому телеканалу LCI. А коментуючи можливість початку Третьої світової війни, він розповів, що перший ангел затрубив, але апокаліпсис іще не настав. Ну, стосовно несамостійної людини під психотропними препаратами, то якби це не було інтерв'ю з французами, ми могли б бути впевнені, що це Медведєв спілкується із дзеркалом і, очевидно, описує сам себе. Утім, от заяви російських чиновників, особливо від початку повномасштабного вторгнення, ніколи не були адекватними. І тут постає запитання, чи вони там усі, як Медведєв і Захарова, не злазять із настоянки глоду, або вже давно живуть у вигаданому світі із назвою «Руський мір». Також днями Медведєв написав у Твіттері, що розраховує на переворот в Україні і паралельно називає вигадками інформацію про те, що Росія хотіла вбити Зеленського. Хоча ми з вами знаємо, що на президента України було здійснено щонайменше 3 замахи. За даними видання «Таймс», на його ліквідацію були відправлені найманці ПВК «Вагнера» і чеченський спецназ. Усіх диверсантів вдалося нейтралізувати. А про те, що відбувається в головах російського керівництва, ми поговоримо із Григорієм Перепелицею, директором Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ось ці погрози Медведєва зчинити переворот, наскільки вони зараз от фактично можливі? Ми пам'ятаємо, що в перші місяці дійсно безпекова ситуація для влади була, ну, така непроста. І президент Зеленський, навіть спілкуючись із західними колегами напряму, казав, що, можливо, вони спілкуються останній раз. Але ж зараз, після жесту доброї волі російської армії на півночі і купи різних безпекових заходів, які були вжиті, це ж, ну, виглядає малоймовірним і взагалі як якісь нісенітні погрози.
Звісно, що ймовірність такого розвитку такого сценарію абсолютно маловірогідна. Так, але тут немає значення вірогідність, яка ступінь його вірогідності. Має значення те, що Дмитро Медведєв виступає таким офіційним джерелом російської дезінформації. Ми це, так би мовити, вважаємо це неадекватом повним, але це цілком закономірне явище. Тому що будь-який агресор, здійснюючи агресію, він завжди створює таку ідеологію забезпечення цієї агресії, тобто легімітизації цієї агресії.
Яка спрямована ця дезінформація чи легітимізація шляхом дезінформації, спрямована перш за все на міжнародну суспільну думку, на країну жертву агресії, її населення, а також на своє власне населення. І в цьому сенсі російська ця широкомасштабна воєнна агресія, вона також мала свою фабулу ідеологічну. В чому полягала ця ідеологічна фабула? Що в Україні владу незаконно узурпували нацисти, тому цю владу треба повалити, і ці нацисти є маріонеткою Заходу. Тому свята справа Росії повалити владу в Україні і встановити справедливу владу, на їх думку, яка би, власне, відзеркалювала інтереси і цілі Російської Федерації. От такою фабулою було повалення української влади на чолі з Зеленським шляхом, формою, яка таких дій була бліцкріг. От вони і планували, що на протязі там 2 днів так російські війська, передові спецназ захопить Київ, повалить владу, приведуть когось в обозі з воєнних чи українських колаборантів із числа там, можливо, військового генералітету. Ну, як це робилось в Абхазії, Південній Осетії, все це у них дуже добре відпрацьовано. Так, і встановлять отаку справедливу владу. І тому оця мулька, вона постійно розкручується для того, щоб переконати населення своє власне, щоб воно підтримувало цю спеціальну воєнну операцію і так далі, тому що Україну захопили американці, НАТО, для того, щоб знову так об'явити війну Росії. Така маячня постійно їм нагнітається в голову, і вони в це вірять. Так що, незважаючи на те, що реальність надзвичайно далека від того, що говорить Медведєв, тим не менше це експлуатується. І поки буде ця широкомасштабна агресія, ця фабула буде постійно підживлюватись і повторюватись. Якщо таким офіційним спічрайтером цієї дезінформації був Жириновський, то тепер цієї функції наділили Медведєва.
А скажіть якраз от про те, що вони планували взяти Київ за 3 дні, ще вони планували, що їх будуть зустрічати із квітами в Україні. Цього ж якби власне не відбувається. Але тут таке запитання, чи розуміє російське керівництво, що насправді відбувається в Україні? Чи усвідомлюють вони, що конкретно весь народ вважає Росію ворогом, що Збройні сили України мотивовані, що ніхто з квітами їх не чекає, окрім, можливо, якихось там міських навіжених?
Я думаю, що вони беруть це до уваги, але це ніяким чином не змінює їх цілі. Якщо ми подивимося на те, як вони зачищають наш простір на окупованих територіях, то у них вже це було давно відпрацьовано на прикладі Чечні. Власне. Тому в своїх рішеннях вони не відступають. Вони усвідомлюють, що так, буде спротив український, але вони вважають, що репресіями, силою вони все це подавлять, встановлюють колабораційну владу на певний час для того, щоб легітимізувати ці окуповані території як ісконно руську землю, як російські території. Для цього от готується референдум. Після референдуму вони, звісно, поставлять уже своїх представників влади з російських там територій, принесуть цих колаборантів вони, звісно, будуть тримати при собі, але на другорядне повноваження. І шляхом от репресій, повної ідеологічної задурманення вони будуть таким чином інтегрувати ці захоплені території вже в склад Російської держави.
А стосовно того, що відбувається у них безпосередньо на полі битви, наскільки, як ви вважаєте, Путін повідомлений, проінформований про те, що відбувається з армією, про там їхній моральний стан, моральний дух, про технічне забезпечення, про те, як, власне, ідуть бої?
Я думаю, що він достатньо поінформований, і я не згоден з тими, так би мовити, експертами, які говорять, що Путін про це нічого знає. Він все знає, йому паралельно доповідають різні відомства, але він не відходить від своєї кінцевої цілі. Українська держава має бути знищена, територія України має вийти в склад Російської Федерації. Цю мету він поставив, як ми бачимо, і він не рахується ні з втратами, ні з міжнародним тиском. Він буде далі нарощувати сили для того, щоб навіть якщо цю територію він перетворить в пустелю суцільну, йому це не має значення. Головне, що цей простір введений в склад Росії. І сьогодні, бачите, видав указ про нарощення Збройних сил до мільйона там 150 тисяч, і він буде кидати це гарматне м'ясо до безкінечності, поки у нього зовсім не залишиться ніяких сил.
А скажіть, от ми, коли говоримо про заяви російських високих чиновників, ми ж розуміємо, що вони в своїх заявах постійно брешуть. Ми знаємо, власне, як розпізнати, коли бреше Путін. Якщо у нього розтуляється рот, то можна бути впевненим, що він бреше. Але от ці божевільні заяви нам можуть про щось говорити? Чи можемо ми по тому, що каже російське керівництво, ну, наприклад, розуміти, а як у них насправді стан справ у державі, чи що у них відбувається у війську, якось розшифровувати оцей от блеф?
Що у них відбувається у війську, ми можемо знати тільки з нашої розвідки і ситуацію, яку ми спостерігаємо на театрі воєнних дій. Питання в тому, що в умовах таких профашистських тоталітарних режимів крові і війни бажає сам народ, сама ця російська орда. І тому їм говорять цю брехню, і вони її прагнуть слухати цю брехню. Тому що ця брехня забезпечує їм комфортні умови. Так, і тому вони не зважають навіть на ті втрати, які мають російські війська, вони живуть оцією ідеєю повалення України і нанесення поразки Заходу. І от це створює, така брехня створює для них цілком комфортні психологічні умови. Вони далі прагнуть знищувати українців, знищувати українську державу і наносити поразку Заходу. І це ми бачимо по суспільній думці, яку часами російські соціологічні служби вимірюють. 76% підтримують таку агресію, війну, хоча вони її війною не називають, спеціальну воєнну операцію проти України. Тому, коли до них доходить якась інформація, може від їхніх там синів і так далі на передову, вони цьому не вірять. Вони вважають, що це блеф, це російська, українська дезінформація і таке інше, що це їх залякують спеціально, Захід, НАТО, і вірять у всі такі байки. Вони просто хочуть це вірити.
Слухайте, от вони війну підтримують, але самі якось мобілізуватися не поспішають.
Ну, розумієте, питання в тому, що й мобілізації немає в Росії. Тому ми тут чітко не можемо стверджувати, що вони не поспішають. Вони не поспішають іти добровільно туди. Або, ну, за гроші, до речі, ви бачите, вони все-таки набирають певний контингент. Але добровільців у них і не так багато, виявляється. Але це не означає, що як буде в Росії введений воєнний стан, то вони не підуть в воєнкомати. Якщо навіть хтось не захоче, їх змусять піти туди.
Пане Григорію, дякуємо вам. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про заяви кремлівських посадовців. Ось теж цікава інформація від Інституту дослідження війни, те, що президент Росії Володимир Путін і далі налаштований уникати повної мобілізації, навряд чи найближчим часом віддасть відповідний наказ. Російська армія, ймовірно, прагне відшкодувати втрати від свого вторгнення в Україну і створити сили для підтримки своєї операції в Україні. Оголошення щодо відносно скромної, проте, ймовірно, все ще недосяжної цілі збільшення кінцевої сили переконливо свідчить про те, що Путін, як і раніше, налаштований уникнути повної мобілізації. Йдеться в повідомленні. Додали, що навряд чи Кремлю вдасться сформувати достатні сили для досягнення передбаченої указом чисельності військ у 1 150 000 солдатів. Російська армія історично не досягала цілей щодо кінцевої чисельності. Наприклад, у 2022 році перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну вона мала лише близько 850 тисяч військовослужбовців дійсної служби, що значно не досягало її номінальної цільової чисельності у понад 1 мільйон, підкреслюють експерти Американського інституту вивчення війни. За їхніми словами, Росія швидше за все зіткнеться із серйозними перешкодами для швидкого залучення великої кількості нових солдатів. А крім проблем, з якими стикаються російські вербувальники, навчальний потенціал Росії, ймовірно, зменшився з 24 лютого, оскільки Кремль залучив навчальні елементи для участі у бойових діях в Україні. Як повідомляють, вони зазнали втрат. В Інституті дослідження війни також вважають, що Росія може використати осінній призов у жовтні 2022 року, тобто вже скоро, який залучить близько 130 тисяч осіб, щоб поповнити втрати в армії, які, як повідомляється, обчислюються десятками тисяч убитих і тяжко поранених. Крім того, Кремль може офіційно включити до російської армії силу угруповань ДНР і ЛНР чи нові російські добровольчі підрозділи, які формально не є частиною російської армії, кажуть в Інституті вивчення війни. Хоча кого вони там будуть із ЛНР, ДНР, так званих, залучати, якщо вони не можуть навіть уже виловити їх по вулицям окупованих територій людей, це ж інше питання. Друзі, зараз ми перериваємося на інформаційну паузу, далі новини на Радіо НВ і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.